Станом на сьогодні у Перечинській територіальній громаді проживає 78 внутрішньо переміщених осіб, серед яких сім'я Корнієнко. Через постійні обстріли та високий поріг небезпеки Катерина та Сергій Корнієнко разом із трьома дітьми вимушено переїхали з селища Азова Запорізької області на Закарпаття.
Тут спокійніше, діти почали навчатися очно у школі, не онлайн. Немає тут таких взривів. Да, є тривоги, але не так, як у Запоріжжі, через кожні 5 хвилин. Як приїхали сюди, було тяжко, але нам допомогла місцева влада адаптуватися, показали, розповіли, допомогли з документами, з усім.
Знайшли прихисток в місті Перечин, розповідає глава сім'ї Сергій Корнієнко.
Я тут проживав, маленький був, Міжгірський район, село Торо. Я на роботу пішов з перших днів, а вони ж то вдома сидять постійно. Ну, це зараз от пішли в школу вже.
Наразі родина проживає в гуртожитку Перечинського ліцею 68-го батальйону Перечинської міської ради Закарпатської області. За словами заступниці Перечинського міського голови Євгенії Гафіянич, людям із статусом ВПО надається житло безкоштовно.
З моменту, коли ми виявили, що є можливість їх поселяти тут четвертий, п'ятий поверх по співпраці з міжнародними організаціями, ми їх ставили попередньо на облік, як таких, що потребують тимчасового житла для проживання. Їм видавався ордер, потім укладався договір, і цей ордер на вселення дійсний 5 років. Потім він буде поновлятися по мірі їхнього перебування тут, як ВПО.
Також варто відзначити, що з початком повномасштабного вторгнення Перечинська територіальна громада прийняла вже близько 5 тисяч українців.